Перше. Поліцейські, середній вік життя шістдесят шістдесят п'ять років. Стрес, небезпечні умови роботи та високий ризик травм можуть скорочувати тривалість життя.
Поліція міста Дніпра. Е,
Друге. Фермери, середній вік життя сімдесят п'ять вісімдесят років. Фізична праця на свіжому повітрі сприяє здоров'ю. Третє. Вантажники, середній вік життя шістдесят сімдесят років. Високі фізичні навантаження і ризики для здоров'я можуть скорочувати тривалість життя. Четверте. Музиканти, середній вік життя сімдесят сімдесят п'ять років. Стрес і інколи надмірні фізичні навантаження можуть впливати на тривалість життя. П'яте. Лікарі, середній вік життя сімдесят вісім вісімдесят два роки. Доступ до медичних послуг і знання про здоров'я позитивно впливають на тривалість життя. Шосте. Вчителі, середній вік життя сімдесят шість років. Балансований рівень стресу та стабільність у професії допомагають довголіттю. Сьоме. Священники, середній вік життя вісімдесят і більше років. Спокійний, духовний спосіб життя сприяє довголіттю. Восьме. Офісні працівники, середній вік життя сімдесят п'ять вісімдесят років. Малорухливий спосіб життя може бути шкідливим, але стабільні умови роботи можуть сприяти здоров'ю в довгостроковій перспективі. Дев'яте. Фітнес-тренери, середній вік життя вісімдесят і більше років. Активний спосіб життя та турбота про фізичне здоров'я сприяють довголіттю. Десяте. Водії, середній вік життя сімдесят сімдесят п'ять років. Ризики для здоров'я через малорухливий спосіб життя і стреси на дорогах.